Кім, ЙонХі та СеМі летять на відпочинок.
Well, hello there.
Проходьте через рамку.
Okay.
Готово. Що показав сканер? Вітаю, ви станете матусями. Я така рада за вас. Моя черга. Що ж, у СеМі? А де мій животик?
Hey.
Все буде добре. Гей, витри сльози. Ходімо зі мною. Лягай сюди.
Oh.
Вибери кульку. Не те? Теж не те.
Nice.
Мені подобається ця. Чудово. Розріжемо її. Задекоруй стрічкою. Готово. Я мрію про двійнят. О, з любов'ю від Лалілу. Поспішай, незабаром рейс.
Thank you very much.
А ось і я.
Yay!
Вітаємо! Дуже милий животик.
Hey.
Ходімо по квитки.
Hi.
Можна нам три? Вибачте, всі квитки продано. Як же наша відпустка? Що? Прекрасні панянки в біді. У мене є саме три квитки. Але просто так вам я їх не віддам. Зіграйте зі мною в конвертики. І вони ваші. Це ж ти так чи?
Aha.
Я хочу спробувати. Це мені за іграшку. Гап. Не вдалося. Як так? Майже, та ні. Я так старалася. Залишилася остання спроба. Готова випробувати фортуну? Вперед, тобі вдасться. Постав уподобайку, щоб я перемогла.
Please.
Нам дуже потрібно. Гаразд, спробуємо. Хоп. Ось-ось, майже. Вподобайка прилетіла на допомогу. СеМі вдалося. Я перемогла. Ура! Дякую за вподобайку. Така гарна та смілива. Прийми за це квитки і моє серце. Ну ж бо мерщій. Відпустка чекає на нас. Бейбі-бум! Біжімо на літак. Кохання моє, почекай! Подруги вже на своїх місцях. Якось незручно. Де та моя подушечка?
Hey.
У мене теж така є. А в мене немає. Гей, красуне!
Huh?
Я зроблю тобі найкращу. З найм'якшої хмаринки. Дістав. Лалілу, допоможеш? Давай сюди. Югу! Приклади викрійку. Акуратно виріж за контуром, додай рюші, проший на машинці. Наповни пухом. Вуаля! Тримай, друже. Дякую, Лалілу.
Це тобі, Люба. Вона така класна. Можна мені сісти поруч? Яка крута подушка. А в нас не такі зручні. Гей, дівчатка, йдіть сюди, місця вистачить.
Yay!
А як же я? Дякую, подружко. Ой, у животику хтось штовхається. Здається, починається. Лікар, нам потрібен лікар. А, точно, це ж я. Перевтілення.
Good.
Послухаймо животик. Лалілу, нам потрібна допомога. Без УЗД-апарату не обійтися. Оформи екран. Розріж старі навушники. Прикріпи дріт. Остання модель. Для огляду все готове. Ходімо, моя цукерочко. Але я боюся. Не хвилюйся, це не боляче. Дивись, я піду перший. Огляньте мене, лікарю.
Oh, okay.
Лоскотно. Схоже, у вас метелики в животі. Це так зворушливо. Молодий, молода. Ходімо.
Okay.
Лягай сюди. Перевіримо вас. Ого. Лікарю, що там? У вас?
Come on.
Ну, у вас двійня. Я завжди мріяла про це.
Yay!
Вітаємо. З малюками все гаразд.
Shoo. Hey.
Ми теж хочемо на огляд.
Okay.
Швидше би побачити малюка. Зараз подивимося. Може бути трохи лоскітно. З вашою дитиною все гаразд.
Yay!
І у вас все добре. Я така рада. Хочете дізнатися про стать діток?
Huh?
Не кажіть, у нас буде гендерпаті.
Oh, okay.
Сховаємо знімки в конвертик. Чудово, Лалілу все підготує. Знадобляться різнокольорові намистини. Поверни важіль. Працює. Що це? Машинка для гендерпаті. Оце так. Незабаром ми про все дізнаємося. Я мрію про дівчинку.
Shoo.
Сподіваюся, пощастить. Ну ж бо, рожевий. У мене буде донька. Клас!
Hey.
Я наступна.
Hmm.
Хто ж у мене? Ось би, ось би.
Yay!
Дівчинка. Вітаю, подружко. Моя черга. Ну ж бо СеМі сміливіше. А як ти думаєш, хто в мене буде? Залиш рожеві серця в коментарях, якщо дівчатка, та блакитні, якщо хлопчики.
Ні, я не можу.
Hey.
Люба, нумо разом.
Okay.
Готова?
Yeah.
За важіль. Ой, апарат зламався. Тільки не це. Пожежа! Допоможіть! Без паніки, я всіх врятую. Вогнегасник впорається. А як же я дізнаюся про стать діток? Рожеве, блакитне, нічого не розумію. У тебе хлопчик і дівчинка. Так? Лі, ти чув? Я найщасливіший у світі. Скільки ж піни? Мій животик. Невже почалося? Що я чую? Біжу, Люба! Ти просто голодна. Лалілу, в нас закінчилася їжа. Зараз це виправимо. Потрібно наповнити візок. Що ж приготувати? Напиши цифру в коментарях. Точно, коктейль. Розпакуємо набір. Підготуємо інструменти, посипка, наповнювач. Вичави його в келих. Візьми пінцет. Полуничка. Тепер все на тацю.
Woo!
Дякую, Лалілу. Чого хотілося би?
Hmm.
Все таке апетитне. Але цей коктейль.
Hey.
Хочу його.
Oh, okay.
Стривайте, це ще не все.
Huh?
Додайте туди пончики, курочку та рибку. Але ми такого не готуємо. Моя леді незадоволена. Я хочу смаколик. Зараз все буде. Поглянемо, що тут у нас. Те, що потрібно. Вуаля, максі-коктейльчик. Ідеально. Ну і запах. Тобі подобається?
Yes.
Дякую. Як апетитно. Я теж хочу їсти. Животик бурчить. Дівчатка, я з вами поділюся.
Hey.
Налітай. Ми готові. Смачного! Здається, матусі задоволені. Я переїла. Я також. І я. Я все приберу. Тепер можна поспати. Дозволь, допоможу СеМі. Які вони любчики. Солодких снів, моє кохання. Дівчата виспалися. Не відчуваю своєї спинки. Мені не почулося? Час розім'ятися. Ловіть! Лалілу, пас. Спіймала. Перетворимо кульку на фоаміран.
Рожевий, помаранчевий та зелений. Роздрукуй візерунок. Чудово! Намалюй серця. Згорни в рулончики те, що потрібне для розминки. Тримай, друже.
Thanks.
Тільки без мене. Проведемо заняття з йоги. Прошу, пані. Ластівка.
Good.
Тепер ваша черга. Ось так.
Yay!
Є. Ох, Лі, довго так ще стояти. Трохи праворуч, ліворуч. А тепер вправа з м'ячем.
Hey.
Повторюйте за мною. Наче так складно. А раптом мені не вдасться. Напиши 10 разів «help» у коментарях, аби підтримати СеМі. Страшно. Я поруч. Мені вдалося. Ти молодець. Я теж так хочу. Як весело. А тепер мій фірмовий трюк.
Hey!
Сідайте. Що ж буде далі? Опля! Клас! Це для тебе, крихітко. Як це романтично. Ти такий милий. Обережніше. О, ні, це аварійна сигналізація. Допоможіть! Зберігайте спокій. Лалілу, нам потрібний парашут. Терміново. Візьми наплічничок, прикрась серцем. Рожевий парашут. Помісти всередину. Рятуйся, хто може. Лалілу, хочеш? Парашут, а його на всіх вистачить. Три людини. Я можу вибрати. Що ж нам діяти? Кого мені взяти з собою? Напиши в коментарях love, якщо хлопця, та friends, якщо подружок. Я не можу вирішити. Рятуй дівчаток. Я ніколи тебе не забуду, Лі.
Come on.
Швидше. Ні, зачекайте. Лі, послухай. Я кохаю тебе. О, СеМі! Як це романтично. Прощавай, кохання моє. Пробач, подружко, треба рятуватися. Так високо. Треба діяти. Стрибаємо. Вперед. Мерщій, хапайтеся за руки. Парашут розкрився. Нас врятовано. Гей, почекайте.
Huh?
Це лише сигналізація. Як чудово. Чи з вами все гаразд?
Yes. Oh.
А ви? СеМі, вона вистрибнула. Люди за бортом. Повертай.
Shoo.
Ми цілі.
Yay!
Кохана, ми знову разом. Олі. Тепер пропоную бути разом завжди.